Нашумівше мило з інтернету Милзава всього лиш за п'ятдесят п'ять гривень. Перевіряємо, чи справиться з таким забрудненням. Милзави є три аромати. Без аромату це у мене лаванда, наче вже, і є м'ята. Саме цікаве те, що все це мило на основі змиленої олії кокоса. Вона настільки м'яко, легко зволожує шкіру рук, що коли воно вважається, це мило хозяйственне, що коли ти його користуєшся ним, по-перше, воно відбілює, тоді оця пінка, ти просто їй робиш отакий собі масажик, ніжно обволакуєш ручечки всі, і воно так ніжненько зволожує ручки, просто перевір. Дивись, яка грязна піна з моїх шнурочків. І дивися, які вони стають біленькі. Це вообще. Я так полюбила це мило, я вам серйозно кажу. Це на очах, диви. Клас? А! Диви. Круто? А! Пісня. Хочеш замовити, пиши мені в особисті повідомлення. Вообще, дивись, яка красота. А ще раз намасти. Диви. А, я балдею. А ручки які ніжні після нього. Вообще. Вже біленька піна. Вау. Красота.